Зараз.
Чувак, я от що хотів сказати. Я буду.
Да.
Е, і це.
А, можна.
Блядь, що я хотів сам сказати, забув. Слухай, а можна я просто на ти? А можна я на ти?
Ну.
По-перше, можна я з тобою на ти? Юрічка, Юрічка, так тебе люблю. Ну, дивись, я тут вже дві години в політики конфіденційності, я її реально прочитав. А, прикинь, коротше, намагався Єгорчику пояснити, як ми можемо ось так зв'язатись, як ми зараз і зробили, прикинь. Він сказав просто...
Іди нахуй.
<laughs>
Ні, ну, чесно, я теж думав тобі це сказати.
А я натискаю прийняти. Можна я хоч щось вже прийму в- взагалі з наркотиків?
А, а, чак, а, а в тебе Вона зараз натисніть будь- будь-яку кнопку для продовження, да?
Так, так, що робити?
Да.
Ну, нова гра, натискаємо водночас, да, як геї.
Да, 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 да.
Я, мабуть, чорноперий, чорноперий, чувак. Ану, член. О, далі. Е, елі... <laughs> елітного загону рейнджерів. Рейнджери, члени, блін, ну поки все туди. Реально вийшло схоже?
Ну, нижче голови не дуже схоже.
Я більш накачаний. Маргош, чи що ти хочеш сказати в сенсі нижче голови? Я, я ще взагалі не викупив жарту!
Да, ну да.
О, гляньте, питає Єгорчик, а...
Де ваші пачі той третій сексуальним голосом?
Ну, по-перше,
Блін, ну Єгор, ну що за питання? Все добре, не переживай. Я на місці.
Де, де ти зараз знаходишся?
де водичка налита, чувак?
Ахуй, дякую. Водичка налита. Ну тут везде налито, блядь.
Ах ти, бля, ну ми же не в Д Н Р. А ну давай, зараз буде ідеальний таймінг. Ой, дуже погано, дуже погано, ганьба.
Ти хотів блокувати чи що?
Да. О, чувак, оце зараз був хороший таймінг, типу реально. Фух, як добре, що я стрімлю і є пруфи. <laughs> Отакий. Ось супер е, цей. Да, пар- парувати мені дуже подобається. Ну, парувати, вейп, пам'ятаєте, оце ось Vape Nation.
А як, а як використовувати, до речі?
Покинутий червоний гай. О, привіт!
Сюда.
Ельманір! Скільки літ, скільки зим, дорогуша! А, бос, ну нормально, слухай, прийшов час.
<laughs> Все хорошо.
Наношу, наношу удар.
Бля, чо, як же він боляче б'є, обережно?
Ай, бля! Льо, ти що, мразь? Зараз я в нього як стрільну, зараз я як стрільну, отак от.
Ну, блядь, біля в череп.
Ні, це був не чи. Це була відбита атака ідеально, як це? Ні, я реально відбиваю, я реально.
А, да? А в тебе Х П не було, ну, пропало.
Єрень знищено. На перстень влади схоже за вайбом.
Так.
А це мразь наша?
З ним може поговорити.
Опа, з'явились, чувак, з'явились. Ти їх бий, а я просто дивлюсь.
А, в мене...
О, о, чувак, привіт.
А, водночас. О, привіт. О, привіт. <laughs> Вирубай його!
Отак. Фу. Ти що, ти, ти думав, що ми скрі... О, все, я все сказав.
Чайся.
Сокира, сокира. Е, сокира. А, сокири. Все, чувак, ось я визначаюсь. Я буду тупо з сокирами і бігати. Чувак, а ось стоп. От стоп, просто. Та ні, блядь, я вимикаю свою камеру, я зараз зроблю скріншот, це неможливо.
Ну-ну.
Ось, чувак, подивись просто нагору. Ось от сюди, он туди ось.
Оце місто?
Камеру. Да, да, да. Ну ти глянь на це.
Ну ти ж розумієш, що ми там будемо? А, я так кайфую від атмосфери, тому що ми так повільно оце ходимо в цьому безладі, страху і
Всі там будуть, я сподіваюся. Чувак, та да, та я, я взагалі я не хочу цю гру проходити, я хочу просто тут жити і все, ось будувати хату, Майнкрафт.
дуже класно.
Опа, обережно, вогняна мразь.
Да, десь Хіба це прозоре, ой, прозоре, при, примарний гонь.
Ай, мразь, ти шо?
Здохни, мразь! Хто він, сука?
Пише Єгорчик.
Стандартний для соусів у цей високоравневий моб на стартовій локації.
Ну, стандартний, ну, а ми стандартні для соулсів долбаю. Так, о, опа! Глянь, глянь, а він стріляє, мразь буде стріляти, готуємось, друзі. А ні, не буду. Опа! Опа, не відбив, не відбив, дуже погано зіграв, увага. Що це щось?
А дивись тут на заборі руки. Їбать, ну це що за страх?
Да, вау. Фу, прик... О, глянь, чувак, глянь, що є. Ось душ, душу можна висмоктати. Опа. Є.
Їбать ти душа сосальчик.
Сосатель. Ой-ой-ой, все, біжимо, біжимо.
Сюда, давай, давай, давай. Це тупо шлях ми знайшли.
Ми застряли, чувак.
<laughs> А тут ніхто не висмоктав, ні, було.
Ха-ха. Нас кинули просто як лохів таких.
Давай, о-о-о.
Опа.
Демони, демони. Туда.
Демони, а де андроїди тоді? Ось мені ось єдине питання.
Ні, заспокойся, я тебя умоляю. Я загинув, я загинув, я загинув, чел, ти один.
Ой-ой-ой.
Та там моя душа лежить там, де я здох, да, ти можеш мене підняти.
Типу. А, туди треба оминути цього гея вогняного.
Ха-ха, я думаю, він нас вилечив.
Цього Джоні треба оминути. Ну, Джоні Шторма цього. Да, далі тут взаємодіяти і зараз треба, да, воскресити партнера. А як вони дізнались про наші статтєві зв'язки? Давай одразу покращимо ще персонажа зараз.
А що в тебе є? Що пока?
Та в мене завжди є, друг, ти ж знаєш, я барига.
А вогняний, він же ж вже підбитий, що мені, дамо йому пізди?
Що, лох, поговоримо тепер? Та.
Чувак, я не хочу з ним битися.
Чувак, якщо він нас зараз вб'є, це буде, ну, я закінчую кар'єру стрімера.
Ого, що він робить?
Е, він Джоні Шторм.
А вогняна бабка якась. Бля, вона мене плюнула.
О, ля. Ти що, дура? Це мій хлопець. Да, це ж як в навчанні було. О, чувак! Тепер ти йдеш здихати, да? Ну давай.
Ну да, да, я через все, я здох.
<laughs> Це ти помер. Ти...
Я якесь яйце з демоном, блядь.
О, яйце з демоном, це кіндер-сюрприз. Яка? Стоп, це скріншотіна єбуче, чувак.
Вау. Це що за Облівіон, блядь?
Це...
Ой, дядечка, тут щось страшне.
Ой.
Там, ну, в кінці зала стоїть один. <laughs> Правда.
Та ні, ти шо? Ти шо, єб... Ти асасін, блін.
Стой, чувак, може, може це добре? Я підійду перший.
Ну давай.
Будь ласка, будь ласка, б...
Хоч раз в житті не я перший, дякую. Та ні, він добрий, блін.
Да, чувак, він добрий.
Та видно, що добряк. Ну що ти подумав? Ну ти що?
Та...
Ні, ну це ти і тут навіть, да, ти навіть розумієш, я навіть не кажу.
О, блядь!
Що вона мало хп?
Фу, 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 йди нахуй.
Ща, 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 йду, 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 добуваю.
Фу.
Чувак! Я тупо тебе злякався, блядь, ти що?
Що, що таке? А, фу. Це басяра, да, я думаю?
Подруга, не гони.
Ага.
А, о как. Слухай, ну виглядає вона дуже странно. Що?
Ай.
Дядечка, вона скільки, скільки тичок нам дасть, щоб ми вмерли? У, все, я вмер, я вмер, обережно ти.
Ти вмер, да? Все, я зрозумів.
Та, тобі теж піздець, чувак, тобі теж піздець.
Да.
Чомусь, коли я вмираю, нас перекидає в умбрел, як будто я в ад попадаю, і далі ми, у нас ще є шанс один.
Ага.
Але чел, тут без шансів, вона нас вб'є.
Та то...
І бач, вони, чувак, вони цей меч розтягується до, до, до розмірів, я не знаю чого. Що ти юза...
Я відбив зараз вперше.
Як що вона робить?
Ай, бля!
Це що за прийоми залізної людини? Та подруга, ти що гониш?
Відбив.
Що?
Відбиваю атаки. А, ні, не відбиваю, мені, походу, це наснилось.
Та все. Та ні, подруга, не гони, давай домовимось, короче.
Ай, боляче. Ай, боляче.
Та ні, ти що?
Ай, бо...
Нахуй нахуй бой.
Бля, я помер?
А. А, все.
Ой.
А, все. Ой.
Ні, я відчуваю, що ми її зараз швиденько, чесно.
<laughs>
<laughs> Привіт, дід. Ми пішли. Дякую.
Давай, набереш. Ти дура.
Да.
Ти погана людина.
Дивись, я буду просто цей.
Ну, дивитися, як вона мене вбиває, правильно?
А.
Чувак, до речі, у нас же по три хілки, чому ми їх не взяємо?
Ай. Я їх юзаю постійно, я все одно помираю.
А, да? Не-не, вона...
Чувак, наступна фаза, ну ми хоч дійшли до наступної фази.
Блядь. Остановись, сука, на секундочку.
Ну, а це жива людина просто нас грає просто це. це ми, ми АІ, а вона ні.
Ми А І.
Будь ласка, тільки не кажи, що ти прям зараз вже здохнеш, типу.
А, ну. <laughs> Чувак, ти
Та ні, ну ні. Я не боюсь тебе. Давай.
Ні, ні, друг, умоляю.
Mm. Да, любима. Я вже скоро, кохана.
Ну да, післязавтра якраз доб'ємо боса і...
Так. Та Ярик вже помер, чого ти б'єшся?
Бля, доби її.
Low H P залишилось. Все, останній try, чувак.
Я психую.
Ай-яй-яй, слухай, я, що ти хочеш?
Ой-ой-ой.
Я що, Ярик? Це він хост. Чувак, знаєш що це? Це Кейл з Ліги Легенд.
О, да, да.
Відбив.
Да, бачу.
Фу, ну, а.
Ой-ой-ой, в спину.
Вона таки тільки в спину і може, типу, ну там.
Да, да, да.
Все, давай зараз останній try. І все, якщо що. Просто мені вже треба йти, на жаль. А так, да.
Добре, добре. Да, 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 давай. О, чувак, та вона мені просто одразу... А, тобі теж. Можливо, нам не треба було робити цей try.
Чувак, я її анімацію збив, збив, бачив? Ай.
Чувак, да, я бачу, як вона тебе її бачить, отже я бачу.
А, ой, ну це міг би і не дивитись.
А, а я коли вона приходить в фазу, її не можна бити, прикинь. Ну, їй не, не дається бити.
Та мені здається, її просто не можна бити.
<laughs> Лікуйся, лікуйся.
Її заборонено просто бити, реально. О.
А, оце, оце страх, дивись, тупо, ну, дві залізних людини, як тобі таке?
Ой-ой-ой. Да. Три, три залізних людини, вона ж теж.
Да. Мечі, мечі, усюди мечі, усюди мечі.
Чувак.
Все, вона мене тупо хапає знову, прикинь, все, я вмер один.
Таля, та припини ти хапати, дура.
А що? Така що це?
Угу.
Мені Ага, да, да, да.
Успокоилась еще, да?
Ну вона просто мене недооцінює взагалі, мабуть.
Опа, і все, на цьому ти і закінчився. Але чак, ми зараз дуже далеко дійшли, я думаю, ми завтра її прям нормально в'єбемо.
Да, да. Добре, давай last try, last try.
Ах, ти добре, давай. Відходь, відходь.
Відходжу, відходжу. Ага. Моя черга, мразь. Ой, я віз. О, зараз буде лазер. Опа, в мене лазер пішов.
Все, починай стріляти, чувак, починай стріляти.
Я вже все за- я вже, чесно кажучи, все витратив.
Хочу я.
Я думаю. Е. Да, зараз, Маргошечка, зараз, все вже все. Я бачу, бачу.
Так, чувак, все, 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 все.
Добиваємо, добиваємо, добиваємо все. Чувак, зараз прикинь, що ХП почнуть відновлюватись, це буде жопа.
Ні, ні. Та ні.
Чувак, мені погано, мені погано.
<laughs> Будь ласка, я тебе умоляю.
Ні, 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 ні. Та ні, ви що?
Ні, будь ласка, не воскресай.
Ви що, на приколі? Це антагоністка з прототипа.
Пі- Піти по-своєму, понял?
Це не ви мене вбили, лохи, я суїциднулась.
Да, да, да.
Добранч.